Кавалерочка, готуємо зупу крем-суп з брокколі. Я тут нарізала три картоплини, одна цибулина, одна морква і одне куряче філе. Все посолила, поперчила. Воду покажи. Посолила, поперчила. І тепер все перемите гарно висипаю в каструльку, щоб воно зварилося мені. А тоді далі покажу, що я роблю. Так, кавалерка, маринуємо курячі крила. Гарно їх помила. І туди даю сіль. Обов'язково приправу для курки. Обов'язково, бачите? Для курки. Перчик. Все на око, кавалерка. Нема нічого там, щоб було забагато, мало. Так, трішки майонезу. У мене якраз тут і трошки є. Знаєте, це, кавалерка, зараз той момент, коли хочеш дуже багато приготувати, а часу нема багато. Тому треба все дуже-дуже швидко. Так, діжонська гірчиця обов'язково. Я навіть дам отако. Так. І даю завжди ось цей соус. Зараз покажу на оболку. Він такий кисло-солодкий є, він дуже смачний. Так, бачите, отакий я купила. Дуже-дуже смачний. Цей рецепт навчила мене Ляна. І тепер все гарно вимішую. І, кавалерка, накриваємо кришкою і в холодильник. На сіль, на перець дивіться самі, щоб не було там пересолене, переперчене. Майонез дасть свою сіль і цей соус. Бачите, ось такий виходить маринад. Все. Елегантно. Так, кавалерочка, до зупи вже бульба, морква, цибуля зварилася. І ми брокколі заморожене перемили і викладаємо в посудину. Виклали, перемішали. Ой, як воно пахне. І зразу витискаємо чесночок. Ще мав бути імбир, ну, але імбиря немає. Я говорю так, як є. Так, часник. Часник даю на око. Таке, щоб було, знаєте, таке островате. Є. Файний буде часник.
Так. Так, так. Все віддали. Вимішали. Куштуємо за готовністю. Як воно, боже, як воно пахне. Це щось з чимось. Якщо треба сіль, перець, додаємо. Солі в мене таке відчуття, що навіть не солила. Дуже трошки, а солі хочеться багато. Так, перцю хватає. Ого. Елегантно. І зараз, кавалерка, покипить, брокколі звариться, тоді даю вершки, остиває і перебиваю блендером. І смакота. А тепер, кавалерка, готуємо тефтельки. Дали м'ясо, тобто фарш. Будь-який, можна курячий, можна індичий, можна мішаний. Який дасте, такий буде. Дала фарш, часник, ну і треба нам потерти цибулю. Цибулю треба швидко, тому що часу і так немає, яка вже година, а бавимося з тим, чим не треба. Віталіка ще нема, печінки нема, так би вже готували печінковий паштет. А цибуля молода, така пекуча. Ну, але так як є, ніхто нічого не відміняв. І тут, кавалерка, саме основне, ми даємо сіль. Мусить бути. Кавалерочка, і в кінцевому результаті заливаємо крем-зупку вершками. Я брала вершки 15%. І все, закипить, зупка готова, вистине, і аж тоді її можна блендерувати. Гарячою я її блендерувати не буду. А яйця тим часом готуються. Ті тефтелі готуються. Одним словом, все готується.
Що ти ще робиш?
Тут така камфорка в мене вимахує. Але включилася. О, дала каструльку, дала волили. Зараз, кавалерка, робимо печінковий паштет. Цибулини дві. Сюди. Морквини дві. Сюди.
І воно має гарно смажитися. Все, смажиться, далі покажу, що робити. Цибулька смажиться і морква, і ми даємо печінку курячу. І воно все має гарно пересмажити. Сіль, перець за смаком, кавалерка, і все переблендерити з маслом та вершками. Ну що? Спала я собі, кавалерка, нормально, але не тут то було. Позвонила Моніка, Максим встав.
Боже, то воно вже тільки тих фотографій має, що?
То не фотографії, то відео.
А,
Дивіться, що мені робить.
Саме головне, що в неї модні босоножки.
Але тітка топік який купила. А, стиляга, ні?
Ну, молодець, підтягнуся, підтягнуся.
Підтягуйся, будеш висока.
Не то, що висока.
Монька, що ти виробляєш?
Молодець.
Що ти виробляєш? Та, цицьки най повилітають, най всі дивлять на них.
Та де там ще є цицьки, ти що ти її?
Та є, є, бери кульок, Монька, йдемо. Йдемо.
Ми за ще твій кульок не подали.
Спала, спала собі нормально я, але тут не тут то було. Моніка збудила мене і сказала, хочу панкейки. Іди, Галя, купуй все на панкейки. На панкейки ніц не купила, але зато купили цілий кульок смаколиків. Що це ти купила? Що хресна купила? Кому то купила хресна? Доць. Всім вам? Я йду сміття викину, а ти мене тут чекай, добре? На, візьми твою водичку мою. Візьми. Стій тут, без ніде не йшла.
Бабус.
Та, а я вам, кавалерка, скажу, тако так солодко спала, я вам просто не можу передати. Так, знаєте, таким солодким сном, але мене так ті тиски мордують, кавалерка, я не можу передати. Тиск понижений і все. Ну, але вже як є, діти мене збудили, трохи стріпали, печінку посмажила, цибульку з морквою посмажила, а вже блендерити буду завтра, щоб не скисло. До сміття викину, йду на Данилишних. Та й таке. Ти що, бутилку кидала?
Так.
Так?
Ну так.
Ну, приємно мусор викидала, вона каже, з бутилкою трохи погано, каже. Кидала. Але ти стиляга у нас. Які гарні маєш ті босоніжки. Мама купила? А там ті вже все? Ті, що я купила, вже все? Ми!
Давайте!
Ну, давай. А. Та й все, тако чепили.
Бабусик.
Та й погнали, бо Максим спи. Максим нині цілий день спав.
Бабусь.
Та вважай, цілий день спав? Моні?
Цілий.
Цілий? Ну, Максим спав цілий день, але встав і каже, дзвонить, каже, вже йди мені купи шоколадку, шоколадку, морозиво.
Печення і ще Кока-Колю. Так?
Кока-колю.
Моніка нічого не купляла, але ми зараз підемо в магазин, щось купимо ще. Правда, Моніка? Де ту бутилку до рота? Я тобі борща зроблю.
Кого борща?
А що?
Борщ ні.
А що ти
Я їй зроблю їсти щось.
Борщ за дуже давно настояний.
<laughs>
А ти будеш канапку їсти? А вона перше їла що?
Може, морозиво?
Вона їла дома, приїхала, Свята сказала, що вона з'їла хот-дог. Я її питав, вона не хотіла їсти.
Я загоріла мені дитину. Так?
Ні. Я кажу,
Якщо ти знала, то рідке їсти, це є пережитки.
та я розумію, але може воно щось таке хоче їсти.
Водичку пила?
Я її питався, Моніка, ти хоч.
Водичку вона п'є регулярно.
Я їй пропонував сік, бо купили таку ж саму соковижималку.
Як в мене.
Так.
Я маю тівтєлі, зараз підемо, я тобі дам сюди, занесеш тівтєльки.
Ну, я не хочу, дякую.
<laughs>
Будеш а виходити, виходити.
Але типу то від тебе. Ну давай.
Ні.
Але дуже.
То я підтягну.
То моя шапка.
Трохи дуже гарно. Ми в суботу поїдемо до школи все купимо.
Ні, ні, пас, яка школа? Ти що, до нас дитина віддихає.
Та до школи, щоб вже купити, щоб потім не бігати, зошити, щоденник, ручки, олівці.
Ну, теж таке треба.
Ну та й тобі так само.
Ну так хер з ним, мені теж тоді треба.
Мені теж таке треба.
Ні, ну та я і мушу то купити.
Мені ще б взяти труси може якісь.
А ти рюкзак маєш ще до школи?
<laughs> Носки.
Не, Максим, де ту буду стрижити?
Та завтра записатися.
Давай, трошки менше зроби, бо то.
Ні, ну я завжди просто по сказав.
Ну добре, най вже буде. Не можна. Комусь би ні. А ти чай зробив? А дитині зробив?
Ти не хочеш?
Дитині йогурт. Ну.
Ти будеш чайок? Зробити тобі чайочок?
Доцішка ну.
Зробити чайок?
Бери йогурт.
А зроби мені
Давай, зроби. Що тобі зробити?
Так.
канапки.
А ну скажи, чи ти брехло чи ні?
Та бери
Скажи, чи ти брехло чи ні?
Я ні. На.
Що ти сьогодні снідала?
Я ще нічого не їла. Я зупи трохи похлептала.
Та як ти хочеш
Я зупи трохи похлептала, і я тако, я чую, в мене все. А то така сонячна там сторона, дихати взагалі нема чим.
Та кисень
І я тако як лягла 1,5 години, в такому глибокому сні, але солодкому.
Так.
А як дихала, не можна дихати.
І я тако як проснулася, і Моніка сказала, ну то як ти.
І тут сіти всрала.
<laughs> Чого? Та кажи.
Дай це.
Снідала поспати. А цей, а чого ти не їла так, як я тобі говорив?
Ну та бо з понеділка починаю.
То всі, хто з понеділка починає худнути, саме краще худнуть. Я в марафон пішов коли? В суботу.
Ну, то я з понеділка вже буду. Давай, що тобі, Максим, канапки?
Ну, що я
А сир чи що давати?
Може, сливку хочеш?
Все.
Що ти лізеш на свою задницю ти?
Я хочу зло.
А де чого репеш до нього? Якого шляха репеш?
Ти диви, який гімно.
Там сливку.
Та як всі все, то що?
Та й
Та де там?
Курва кап'я шкода, чи що?
таке.
Ні, ніхіра не буде тому кап'я.
А то не в тому, що давай вже тоді будемо срали видать ми за слово.
То не то, як треба буде, то всі висерем посеред хати.
Ну, дивися яка.
Я вам всі вистрілю.
Сергій, хочеш сливку?
Розминка. Кавалерка.
А добре, ти до нього дзвониш, ти його бачиш чи як?
Ну, то розминка.
А скільки ти оплачуєш?
Ну, та давай.
В нього.
Я в шоці.
Добре, а скільки ти поповнюєш?
Ой, молодець!
Я 125, але
Клас! Молодець! Ідем.
мене Юлія почала відправляти мені смс-ки, пішли гроші.
Сказала Моніка купити їй мед, бо вона його дуже любить.
Вона два рази її по 100 гривень скидала.
Купила.
200 гривень.
І діти не їхали, де би вони не були, які хвости. Але Максим нині вдома, правда? Бо ти приїхала, видиш? Він вже ніде не йде. Ходи до магазину ще купи, я куплю те, що ти хочеш. Весь день спить, я тебе жаба дасть. Я теж спала 2 години майже.
Я не спала.
Ходи.